Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливий елемент для нашого здоров'я – селен. Отож, селен – це мікроелемент, який відіграє ключову роль у багатьох біохімічних процесах нашого організму. Він є могутнім антиоксидантом, що допомагає захистити наші клітини від окисного стресу і запалень. Селен підтримує імунну систему, зміцнюючи її здатність боротися з інфекціями та захворюванням. Крім того, він важливий для здоров'я щитовидної залози, адже допомагає регулювати гормони, що впливають на метаболізм. Не менш важливо, що селен має позитивний вплив на серцево-судинну систему, знижуючи ризик розвитку серцевих захворювань. А ще він сприяє здоров'ю шкіри та волосся, допомагаючи зберегти їх молодість і красу. Оскільки селен не виробляється нашим організмом, то він має надходити ззовні. Але якщо у вас незбалансоване харчування або продукти, що містять селен, вам не до смаку, тоді зверніть увагу на селен від компанії Грін Віза. Перевагами даного продукту є його висока біодоступність, а ще розумне дозування. В кожній капсулі по сімдесят п'ять мікрограм органічного селену, при нормі його споживання п'ятдесят п'ять сімдесят мікрограм на день. Додатково в продукті міститься природний комплекс органічних макро- та мікроелементів, оскільки основою селену є екстракт неактивних дріжджів, що забезпечує нам не тільки сам селен, але й інші корисні елементи. Профілактично однієї упаковки вистачить на два місяці прийому, тож можете бути впевнені, що ваш організм отримує необхідну підтримку на тривалий час.